Всім привіт! Я слухала дуже гарну проповідь наших пасторів Салтаненко, наших священиків. І ви знаєте, яка я щаслива в Бога, тому що я служу Господу Богу Ісусу Христу, тому що я кожного Божого дня перебуваю в Слові Божому, тому що я харчуюся хлібчиком насущним кожного дня. І я для себе зрозуміла, що як важливо перебувати в дусі і в істині, і як важливо жити по духу, а не по плоті, тому що наша плоть, вона постійно чогось хоче. Вона хоче блуду, вона хоче розпусти, вона хоче лихослов'я, вона хоче когось образити, вона хоче когось обідати і багато ще всього. А коли ти живеш по духу, то ти просто розпинаєш цю плоть і реально ти е, отримуєш Духа Святого від Бога. І ви знаєте, і так класно жити по духу, тому що я змінюю кожного Божого дня своє серце, я змінюю свою душу, я каюся у своїх гріхах. І якщо я іду, слідую за Ісусом Христом, то я перемагаю цей гріх, я є переможницею. А коли я живу по плоті, то я просто розпинаю своїми вчинками, своїми поганими словами, своїми ділами Ісуса Христа. Тому моя порада – живіть по духу, а не по плоті. І я зрозуміла для себе, що де є переможений сатанізм, там спасаються люди. Тому що люди, котрі перемогли зло, вони є з Богом, вони перебувають в Слові Божому і стають істинними християнами і учнями Ісуса Христа. Тому амінь.